Мої вітання на хвилях Ух радіо. Сьогодні будемо говорити про світові дні молоді. І маю можливість поспілкуватися з людиною, яка причетна навіть до тої організації тернопільської такої і е, української делегації. У студії нас Вікторія Фаріон, це координаторка проєкту «Світові дні молоді», які відбувалися у Римі. Вітаю тебе!
Привіт, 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 вітаю. Дуже дякую за запрошення. Приємно бути тут, в ефірі.
Ти знаєш, коли спостерігала за вами в соцмережах, то я дуже сильно раділа за вас і хотіла сказати, які ж ви молодці, як ви готувалися, як ви це все е, ну, тим переживали, і відчуваю, що все це було зроблено від серця і для того, щоб згадали про Україну, щоб говорили і щоб були такі захоплені е, погляди всіх тих, хто приїхав. Це багатотисячна паломницька така е, когорта людей, які були цьогоріч у Римі. Для того, щоб наші слухачі зрозуміли, що ж це таке світові дні молоді.
Е, ну, по-перше, так, хочу сказати, що сто відсотків ми дуже довго готувалися, і це було від серця, бо ми всі їхали з такою величезною місією. Е, крім того, що це було паломництво, це були світові дні е, в греко-католицькій церкві всього світу, це був ювілейний рік. Е, ми ще й мали важливу місію, ми представляли Україну, українську молодь світу. Оскільки це відбувалося в Римі, в Римі було дуже багато людей, дуже багато людей приїхало, приїхало більше п'ятсот тисяч молоді з усього світу. І у нас була важлива місія представити Україну, показати, хто ми є, які ми є. Це було в одна з місій, вона відбувалася в один день, в інший день ми вже робили таку культурну програму для молоді, яка приїхала із України, і з, зі всього світу, яка зараз була розкидана під час війни, для того, щоб нагадати, хто ми є, задати наше коріння і воз'єднатися, скажімо так.
Поспілкуватися, помолитися, повболівати один за одного, і це найкраща також підтримка. Скільки українців приїхали у Рим на цей захід?
З України приїхало близько двох тисяч молоді, це зі всієї України, також були е, окремі, окрема делегація була, вона називалася «Квиток надії», це було для молоді зі Сходу, е, яка не мала змоги самостійно приїхати, для них е, цей «Квиток надії» е, купували єпархії, представники з усіх церков єпархій усього світу, і канадська, і е, американська, і так далі. Вони збирались, і вони для цих молодих людей, які постраждали від війни, е, вони робили такий подарунок, оцю от, власне, поїздку в Рим, паломництво до Риму і можливість бути там з усіма і переживати цей ювілейний рік, ювілейний рік молоді і разом з усіма нами.
Ти нам трошечки привідкриєш, що ж ви приготували, що ви повезли в Рим і показували всім тим присутнім?
Е, ну, власне, ми повезли себе.
Було багато людей, бо креативні, креативні люди зібралися, і було, напевне, легко це все зробити. Навпаки, мабуть, що короткі терміни це все показати.
Е, так, насправді хотілося б мати більше часу для цього, але ми розуміли, що люди також їдуть, скажімо, споживати культуру світу і обмінюватися досвідом з іншими, знайомитись, розповідати про себе і пізнавати про інших. Тому в нас було тільки два дні. Перший день, коли ми представляли Україну і українську культуру на площі Мадонна дей Монті, це біля української парафії в центрі Риму. Тобто, за, виходячи на бік цієї площі, ми бачили Колізей. І це, ну, це дуже близько, це центр-центр, там завжди дуже багато людей, багато молоді, багато іноземців, і вони всі ходять. Тобто це величезне скупчення людей, де ми і танцювали, і співали, показували наші вишиванки, робили петриківський розпис на руках, на листівках для усіх бажаючих. І це була така концентрація українськості для усіх бажаючих, хто там був, хто там проходив. Ну, це дуже багато людей.
Твої відчуття, бо ти, мабуть, що і в якихось таких організаційних питань, можливо, не наповно відчула, от, що, що готували для інших паломників і, і всю цю радість. Але, власне, от такі, з якими відчуттями ти повернулася?
В мене насправді така професія, що я завжди перебуваю на бекстейджі. І з однієї сторони це класно, бо є можливість побачити це все зсередини і, і ззовні поспостерігати. Тому що от я, наприклад, з вікна офісу, з якого якраз видно Колізей і видно зверху, згори цю площу, бачила, як молодь співали «Червону руту» і в «Ой на горі два дубки», і залучали також всіх іноземців. Ну це було круто, вони і в танець йшли, і там з підбоком, з, з прискоком і так далі. От, і тому, ну, це класно. От ти спостерігаєш ніби, ніби з екрану телевізора, але, але це робиш ти. І це надзвичайне почуття. Ну, вона, звичайно, була велика команда, але така основна, сконцентрована, це було четверо тернопільських людей, тому це вдвічі приємніше.
Що ви так згуртувалися і гарно відпрацювали.
Так, так.
Чи бачили, можливо, інші делегації, що вони готували?
Нас запрошували, але, ну, я особисто, оскільки була зайнята організаційними питаннями, я там не була, але наша молодь їздила. Нас і польська делегація запрошувала, португальці були, іспанці. Тобто, ну, це постійне скупчення великої кількості людей, особливо, коли була вітальна меса від Папи Римського, від Папи Лева, то, ну, Рим просто неможливо було взагалі побачити, тому що це було Дуже-дуже багато людей, особливо коли вони всі йшли однією колоною в сторону площі Святого Петра, собору Святого Петра. Ну, ти просто в потоці і тебе просто несуть туди. Ну, величезна кількість, всі з прапорами. Ну, це незабутня атмосфера, це дуже класно, це е, якось окунаєшся в цю, е, в ці відчуття. Ну, це, це круто, це просто треба пережити, бо пояснити це важко.
Ті люди, які зараз слухають, і хочуть теж, хочуть теж долучитися, можливо, там наступного року, чи які там будуть організовуватися. Як це все відбувається, чи справді можна долучитися?
Зараз можна долучитися до ювілею молоді в Києві. Це буде післязавтра, шістнадцятого серпня. Ми їдемо з такою е, скороченою програмою туди в Київ. І е, це буде, власне, для тих людей, хто не зміг поїхати у Рим. Ми покажемо те, що ми робили в Римі, але таке трошки стиснуте, скорочене, але ну, хочемо передати цю атмосферу, бо вона насправді є дуже незабутня. Ми будемо ділитися спогадами, фото, відео з Римом, і та молодь, яка була там, буде свідчити про свої пережиття, те, що вони пережили, те, що вони бачили, з ким знайомилися, і те, що дізналися, і так далі. Тому це така найближча можливість, яка буде.
Бачите, насправді люди заряджають інших людей. І коли ви маєте можливість спілкуватись, тому організовують час в літню пору. Дуже багато було різноманітних таких і фестивалів, коли люди за якоюсь тематикою об'єднувалися, спілкувалися. І тут саме так, з, з вірою, з надією, з певністю тому, що все буде добре, і люди мають можливість поспілкуватися і об'єднуватися заради одної мети. Які в тебе ідеї з'явились після того, коли ти повернулася з Риму? Що би ти хотіла? Бо я знаю, що ти так, ти менеджерка різноманітних проєктів, івентів, але тут, тут доволі непросте, тут така серйозна, поважна місія була у вас. І чи готова ти далі за подібне братися?
Звичайно, ну от тут, власне, найважливіша місія, от вона і якби керувала всіма нами, тому що це не просто були там концерти, заходи мистецькі, це ми, ми розповідали про Україну, ми нагадували світу про Україну, ми показували, які ми є, ми не показували вкотре, як ми страждаємо. Ну, звичайно, що ми страждаємо, звичайно, що є війна і так далі, але ми говоримо про, про наші суперсили, про те, ким ми є, якими сильними ми стали за цей період, і е, незважаючи на війну, ми продовжуємо бути світлом і нести це світло в світ. Тому е, оця місія є дуже рушійною і, чесно, поки що ідей в мене е, дуже багато, і їх якось виокремити в якусь конкретну поки що дуже важко. Я насправді ще дуже довго відсипалась після Риму, і не було можливості дуже добре поспати, як вже ми готуємося до Києва. А вже після Києва можна буде перевести дух, підвести підсумки і, і щось планувати надалі. Тому що нам потрібно продовжувати говорити про нас, про Україну
Кожен з нас, хто навіть якщо їде десь на відпочинок чи паломництво за кордон, то кожен є таким е, своїм послом України, і тому ви маєте можливість розповідати про неї, підкреслювати свою унікальну ідентичність і е, справді запалювати інших людей.
Власне, так і є, бо ще одною з таких комунікаційних стратегій, які ми везли з собою з усіма молодими людьми з України, це була суперсила українців воля. Ми от демонстрували, я зараз в футболці «Воля», і ми спільно з Brand Ukraine, громадською організацією, які співпрацюють з урядом, які, власне, працюють над представленням іміджу України в світі, ми розробили концепцію «Воля як суперсила українців». Тобто ми, незважаючи ні на що, ми люди, які за свободу, за волю, і ми боремося за це, і ми добрі, мирні, але і, і сильні. І ми цю силу несли і, і демонстрували волю, тому що воля йде таким лейтмотивом, як і в релігійних, в релігії, так і в українських творах, в українському гімні звучать ці слова, тому це такий е, стратегічна комунікація була для світу від молоді.
Ти знаєш, що молодь вже багато таких підтверджень того було, що це завжди рушійна сила у всьому.
Так.
І навіть, хоча здавалося, можливо, там е, в якихось релігійних організаціях все ж таки мають бути там поважні, досвідчені люди, і це, але вони вміють гуртувати з, з маличку, з, з дитинства, прививатися любов до церкви і якісь такі виховувати цінності. І далі це все, все вже е, знаходиться свої люди і е, гуртується для того, щоб творити щось добре в цьому світі. Спершу для, для себе, для своїх рідних, для своєї спільноти, далі вже для всієї України. І тому я пишаюся вами, тому що ви е, такі молодці <laughs> і розповідали лише найкраще про нашу Україну і додавали впевненості навіть ті люди, які дійсно приїхали, е, кого вимушено е, війна примусила змінити місце проживання, але вони, напевно, відкликнулись, побачивши, що буде українська делегація, тоді приїхали, щоб побачити, поспілкуватися з вами, бути підтримкою теж для вас.
Так, і це, власне, була така м, свого роду терапія для тієї молоді, яка не може бути в Україні, яка виїхала, яка зараз перебуває десь за кордоном, адже це також непросто, це також виклик. Тому е, ну, ми раді, тому що тут було задіяно дуже багато ресурсів і дуже багато відгуку ми отримали від цього. Дуже багатьом людям від цього стало добре, краще, і це і ностальгія, і знову ж таки згадати Україну, нагадати світу про Україну і, і бути разом.
Дякуємо тобі за цю розповідь. Ми обов'язково будемо ще слідкувати, як це все буде відбуватися у Києві. Тобі бажаю успіхів, щоб все вдалося.
Дякую.
І, звичайно, з новими історіями, новими враженнями ми ще обов'язково з тобою поспілкуємося. І на завершення цього інтерв'ю по твої побажання для тернопільської молоді напередодні празнику, наперед храмового празнику, напередодні нашого свята у Тернополі, Дня міста. Побажання для наших тернополян.
Тернополянам бажаю прекрасно провести ці дні, не забувати про те, що ми молодь, що ми несемо українську культуру, українську знання про Україну, і ми повинні бути гарними, хорошими, освіченими і святкувати, але також не забувати про підтримку тих, хто зараз нас боронить, про військових. Тому підтримуйте акції, які е, присвячені донорству для військових.
Так, саме в ці дні донорство е, Тернопіль, місто донорів.
Нагадай мені, будь ласка. Так.
Це проєкт, який зараз триває.
Тернопіль – місто донорів.
Ви можете стати донором для наших захисників. І також вшанування щодня о дев'ятій ранку ви маєте можливість на одну хвилину зупинитися, пригадати тих, кого вже немає з нами і кого забрала війна, і тим самим свою повагу висловити. І також, Вікторія, ти ще мені підкажеш, які важливі проєкти, що відбуваються в нашому місті. Ну, власне,
Будуть благодійні концерти, тому просто долучайтеся, будьте включеними, будьте в контексті того, що відбувається в нас в країні, будьте в контексті війни і в контексті культури, тому це важливо.
берегти свою культуру, берегти свою країну і, звичайно, цінувати тих людей, хто поруч. Дякую тобі. Сьогодні з нами була Вікторія Фаріон, це координаторка проєкту «Світові дні молоді», які відбувалися цьогоріч, це ювілейні у Римі, і про них розповідали, як наші тернополяни, як делегація з України дивувала, дивувала світ, приємно дивувала, захоплювала і вкотре розповідала про те, що ми суперсильні <laughs> і несемо світло та добро в цей світ.
Дякую тобі. Супер сильно, сто відсотків.
Дякуємо тобі.
Дякую.